Ціни на опалення можуть піднятися в чотири рази, так само як на паливо, газ і так далі. Бо Трамп же ж привіз свій воєнно-воздушний морський флот до Ірану. Якщо ви думаєте, що це просто щось відбувається і це не коснеться України та Європи, ви дуже глибоко помиляєтесь. От зараз вам поясню, до чого вообще це все. Воєнно-воздушний морський флот. Дивіться, як він вообще виглядає, де він зараз знаходиться в Ірані. Якщо ви не знаєте, між Іраном і Оманом є невеличка протока. Її там відстань тридцять три чи тридцять шість кілометрів. Через цю протоку проходить тридцять відсотків всього світового об'єму жиженого газу і двадцять відсотків нафти. Якщо, не дай Боже, туди щось прилітає, щось там відбувається, якийсь заміс, конфлікт чи так далі, Європа лягає просто повністю, вона залишається без енергоносіїв таких. У них же ж вони наложили дуже багато санкцій на Рашку, так і надо, але як, якою ціною? У Європи тепер вони та закупають і досі у Рашки ту нефть і газ, тільки в обход через різні компанії в путі, але не в тих об'ємах, так і раніше. В Америці їм дорого закупати. А тут варіант через різні компанії був недорого закупати. І якщо, не дай Бог, Тра-, а Трамп настроєний дуже серйозно. Він каже, ми сотрем вообще, нічого не останеться там від Ірана, каже. І їхній диктатор там місний запрятався зараз в бункері. І Америка там такого натаскала. Каже, якщо вони зараз хочуть дипломатично це все рішити. Але якщо воно дипломатично не буде рішатися, це буде просто, ну, це капець, це туши світ именно. Викрутять руки всім в Європі, не знають, ну, просто непонятно буде, що делать. Ви не уявляєте, що це, ви не уявляєте до кінця масштаб того, що відбувається вообще. Ви, ну, прикиньте вообще, що робиться. І, щоб ви знали, Трамп вже ж вже наносив один удар, який прям до бункера доставав, пробивав бункери і так далі. Ну, це просто жесть. Я вообще дивлюсь на Трампа, що він робить. Ну, давайте я тут буду дуже м'яко казати. Він всіх диктаторів зараз позахватував, крім одного самого главного, ну і другий там теж в Білорусі сидить. А цих позахватував. Це саме вообще смішне, що вони ж створили цю Раду мира, і ці, ці диктатори тепер в Раді мира вместе з Трампом знаходяться. Ну, Рашки тільки приглашення зробили. Але ж ви не забувайте, що таке Іран. Через Іран, Ірак скільки поставлялося в Рашку оцих всяких самольотиків, це я м'яко кажу, які самі знаєте, скільки біди наробили в Україні. То теж там такі звірі знаходяться, що просто жесть. Тобто тут, тут даже не понять, Трамп вообще щось хороше хоче зробити, чи просто світ перевернути і, ну, нагнуть, нагнуть раком по факту всю Європу. І ви не уявляєте, наскільки Європа буде ослаблена, якщо, не дай Боже, там щось вообще станеться. От до кінця, то, що відбувається зараз, покажеться просто цвіточками. Непонятно буде, як вообще купити десять літрів бензина, буде неясно вообще, де їх достати. От до такого дійде. Понімаєте? До речі, зустріли же ж представники Рашки, Америки та України в Дубаї, там порозмовляли, кажуть, що наче як старі друзі порозговарювали про якусь деескалацію конфлікту, поки що подробиць нема. Ну, надіємося, про щось почнуть домовлятися вже якимись дипломатичними методами, бо якщо зараз буде ескалація цього всього, нам жопа. Па-па.